Десята глава другого послання до Коринтян із третього Ми живемо як люди, але не воюємо фізично, бо зброя нашої боротьби не тілесна. Іншими словами, ми беремо участь у війні. Якщо ти християнин, ти береш участь у війні. Не на баскетбольному майданчику, не на дитячому майданчику, не на футбольному полі, а на полі бою. Бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сила Божа, яка руйнує твердині. Апостол Павло сказав: Я використовую зброю, якої ви ще не знали, але вона зруйнує диявольські твердині, і це духовна зброя, слово Боже і молитва, і сила Святого Духа. Тоді він продовжує. Ми руйнуємо задуму і всяку гордість, що постає проти пізнання Бога і беремо в полон усякий розум на послуг Христові. Людина, що живе духовно, кожною думкою має бути покірною Господу Ісусу Христу думки можуть завдати нам шкоди, а також владні допомогти нам. Біблія говорить, що людина думає, тим вона і є. Як ви думаєте, що проходить через ваш розум? Про що ви думаєте, коли залишаєтесь на самоті? Хтось говорить, що просте життя та високі помисли більше не є найважливішими речами у нашому житті, але хто контролює наш розум? Книга притч 16.32 говорить, хто панує над собою самим, ліпший від завойованого міста це означає вміння керувати своїм розумом. Ви проводите велику частину життя на самоті, принаймні багато з вас. Тому ваш розум ваш єдиний супутник. Про що ви думаєте? Про що ви розмовляєте з собою? Це єдиний ваш компаньйон, ваш розум для багатьох із вас. Пророк Ісая сказав: твердий духом зберігає глибокий мир і на тебе вповає. Чи думаєте ви про Христа? Чи відволікаєтесь і замислюєтесь про деякі речі, про які не слід думати? Чи молитеся ви словами? Господи, пробач мене і про мій розум. Я молюсь багато разів. В посланні до римлян 8.7 Біблія говорить «Прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа до життя і миру. Тому що прагнення тіла ворожі богові бо не коряться законові Божому. Апостол Павло писав до колосян у першому розділі: що до того, як вони прийшли до Христа, вони були колись відчуження і вороги його думкам, і лихими вчинками відчужені від Бога та відокремлені від Бога у розумі. І ваш розум був частиною того рішення. Такий розум не буде підкорятися закону Божому. Він зв'язує себе з гріхом. Зосереджується на плотських речах. Біблія застерігає від такого плотського образу мислення. в такому розумі домінує диявол або егоїзм. Також розум може бути не тільки ворожий до Бога, але він може бути також засліпленим. Друге послання до Корінтян 4.3 говорить: у кого Бог цього світу, тобто диявол, осліпив розум, це ті, хто не вірять в нього. В нього є сила, надприродня сила осліпити ваш розум. І ви дозволяєте йому це, а ви маєте дозволити йому. І якщо ви дозволяєте йому, він може осліпити ваш розум. Я не можу пояснити очевидну завісу, яка нависає над серцями деяких людей, багатьох людей, дуже близьких до царства Божого, багатьох людей, оточених віруючою родиною. Я знаю молодого чоловіка, який був оточений віруючою сім'єю. Він чув благословення, сказане за столом, за кожним прийомом їжі. І сьогодні він несподівано втягнувся до наркотиків, розпусти і до всього іншого. він засліплений князем світу цього Та потрапив полон до волі сатани, і багато людей кажуть мені, що я не розумію. Я чув це все своє життя, намагався вірити, але не можу. Вони осліплені. Єдина людина, яка може відкрити вам очі на правду. Це Святий Дух І ви повинні попросити його прийти і відкрити вам очі над природним чином. Що він зробить, якщо дозволити йому? Так ваш розум ворогує з Богом. Ваш розум осліплений. Але, Але також я неспокійний розум. В Євангелії від Луки, 12.29 Ісус сказав не клопочіться, попереджаючи про неспокійний стан. Апостол Яков сказав: освятіть серця, двоєдушники. Він каже, що двоєдушна людина не стійка у всіх своїх відносинах і несе в собі ідею укріпитися в обох світах. Одною ногою на небесах, а іншою в задоволеннях цього життя. Але це неможливо. Ви повинні обрати один шлях. Багато з вас розриваються між своїми гріховними насолодами та апетитами та вашим бажанням небесного, і ви знаєте, що не можна мати все одразу. Вам потрібно зробити вибір. Ісус сказав, що в житті є дві дороги: є широка дорога, яка веде вас до руйнування, є вузька дорога, яка веде вас до вічного життя. є вузькі ворота, і ці ворота є Христом. Так, наш розум ворожий до Бога. Наші розуми осліплені дияволом. В нас неспокійний розум, але також є осквернений розум. Павло писав Тито 1,10. є певні люди, що завжди обманні, чиї розуми розбещені та непокірні. У нас сьогодні є наркотики, що змінюють розум, і всілякі ліки та алкоголь, усе інше, що змінює наш розум. Розум стає порочним. Ми можемо жити так довго із своїми уявними образами та нашими фантазіями, що є порочними, та суперечить вченню святого письма, що наш розум стає порочним. І помисли про суїцид. Ви не можете зарадити поганим думкам, що виникають у вашій свідомості. Я не хочу створювати неправильне враження. Ви не можете зарадити поганим думкам, що прилітають, входити у ваш розум. Це як птахи. Ви не можете їх утримати від прольоту над вами, але ви не повинні дозволяти їм робити безлад у вашому волоссі. Але деякі з нас дозволяють злим думкам гніздитися в нашій свідомості. Ревниві думки. Думки, що ведуть до роздратування, думки, що ведуть до неправильних видів пристрастей. Коли Ісус вигнав демонів з тієї людини, його розум став здоровим. Отже, в Біблії згадується розум, ворожий до Бога, осліплений дияволом. Це неспокійний розум, а також порочний розум. але також може бути оновлений розум. У посланні до Римлян 12.2, біблія говорить: не вподібнюйтеся до цього світу, але трансформуйте, оновлюйте ваш розум. Ви можете змінитись вже сьогодні. Ви можете отримати прощення усіх ваших гріхів, тому що Христос помер на хресті і пролив свою кров за вас. І це чудово повернутися додому сьогодні і знати, що кожен гріх прощається. Ви можете бути виправданими. Бог Воскресив його з мертвих, і він живий, він готовий змінити ваш розум, змінивши ваше тіло і змінити усе в вас. Спосіб життя доведеться змінити, але Святий Дух буде вам допомагати змінитися. Це не означає, що ви більше ніколи не згрішите. Це означає, якщо ви скоїте гріх, вас негайно засудить святий дух, і ви визнаєте свій гріх і попросите Бога пробачити вас, і він пробачить вас. Це є оновлений розум. Послання до Ефесян 4.23 говорить, що вам треба відновитись духом вашого ума. Чи оновили ви свій розум? Ми повинні мати розум Христа. Через перетворення та оновлення вашого розуму ви можете змінити ваш розум. І Христос перетворить його. Це означає покаяння. Слово покаяння означає зміну людини. Це означає, що ви збираєтесь змінити спосіб життя, змінити напрям руху. Ви скажете Богу пробач. Я згрішив. Я хочу стати новою людиною. Павло запитав Корінтян. Хто пізнав задум Господній?» І він відповів сам: ми ж маємо задум Христовий. Коли ви думаєте як Христос, ви думаєте за законом? Ми, хто знаємо Христа, маємо розум Христа. Ми, що були врятовані Його благодаттю, маємо розум Христа. Усі, хто відповів так на його покликання, мають розум Христа, не ідеальний розум. Але такий, що тепер керується Христом, а не сатаною та вашою власною грішною природою. Біблія говорить про духовне життя у посланні до Римлян, 8.6. Прагнення духа веде до життя і миру. В другому посланні Петра 3.1 він пробуджує у вас здорову думку. Чи хотіли б ви мати здорову думку? Духовний розум, оновлений розум. Коли я кажу розум, я маю на увазі усе ваше життя, тому що ваш розум певною мірою контролює ваше життя разом із вашим серцем. Є тіло, що живе всередині вашої плоті, і це душа, що є тією вашою частиною, що буде жити вічно. Ваше тіло піде в могилу, але справжнє тіло буде жити вічно, і все буде залежати від того, що ви відповіли Христу. Чи розкаялися ви у своїх гріхах? Ви впевнені? Ви можете зробити це сьогодні?